Розділ 3. Обов'язки. Нікому і ніколи нічого ви не винні. Казати «зобов'язана» ви точно не повинні. Проте й директор може, я мушу це сказати, забудь про зобов'язання віддати вам зарплату. Якщо ви ознайомлені з усіма правилами, то робота робитиметься швидше. Тут ключове слово «ознайомлені». Уважно прочитайте, заплющте очі, повторіть, а потім ще раз перечитайте, що входить у ваші обов'язки. Повірте, це вже дасть 70% успіху. Тільки після цього приступайте до виконання всіх поставлених завдань. Якщо ви хочете працювати або вже працюєте адміністратором, то обов'язково зверніть увагу на основні очікування керівника від адміністратора. Чемне спілкування, тактовність з колегами та клієнтами. Перша людина, яку бачить клієнт, зайшовши до салону краси, це адміністратор. Тому дуже важливо ввічливо та тактовно спілкуватися з колегами, клієнтами та підтримувати приємну атмосферу в салоні. Повірте, якщо клієнт заходить уперше, то йому теж страшно, тому що ми не знаємо, який був у нього попередній досвід. Найчастіше клієнти, які виносять мозок адміністратору, насправді абсолютно нормальні привітні люди, що через свої переживання в минулому намагаються спробувати на зуб адміністратора. І важливо насамперед розуміти, що відповідати брутальністю на брутальність неприпустимо. Якщо адміністратор спробує увійти в контакт з клієнтом, то є всі шанси стати адміністратором в тому салоні, куди клієнт захоче далі повертатися, і вже в гарному гуморі. У нас була клієнтка, яка на кожний свій прихід у салон прихоплювала з собою тачку для винесення мозку. Уявіть собі Лютеллу Девіль із 101 далматинця, керівника ЖЕКу та кухаря, що розливає компоти в студентській столовці, в одній особі. Ось це вона, наша чудова клієнтка. Чудила вона чудові речі. Щоразу вона приходила до нас із роботи в поганому настрої. Мораль цієї байки така – не працюйте на неулюбленій роботі. Теж щоразу ми мали відчуття, що персонал обливають помиями, причому незаслужено, оскільки ми завжди робили свою роботу якісно. Як тільки дама записувалася на послуги, всі майстри починали гризти нігті, заламувати руки і розмазувати соплі та сльози по обличчю з проханням, щоб хоч хтось підмінив їх на зміні. Але бажаючих смертників ніколи не було. Якось мені зателефонувала з благанням адміністратор, щоб я прийшла в салон, коли буде обслуговуватися наша клієнтка з особливими вимогами. Справа в тому, що з якоїсь причини при мені жінка поводилася більш гуманно і намагалася здаватися цілком вихованою і милою. У нашому випадку рішення знайшлося. В салоні сиділа я і підтримувала мир та лад, поки дама обслуговувалася.
Не бійтеся іноді розповідати про ваших проблемних клієнтів директору. Хоча всі адміністратори і не в захваті від подібних відвідувачів, повинна відзначити, що останні нерідко виступають у ролі дзеркал, в яких добре відображаються всі недоліки або кульгаючі ніжки салону. Зрозуміти, пробачити і прийняти – це те єдине, що я раджу вам застосовувати у таких ситуаціях. Вирішення всіх конфліктних ситуацій. Медитації, йога та валеріана – перші друзі адміністратора. Цій темі я присвятила весь розділ 8. Насолоджуйтесь! Чудова пам'ять на обличчя та імена клієнтів. Якщо вам не пощастило стати володарем ідеальної пам'яті, то вам пощастило народитися у час, коли існують CRM-програми, в яких можна писати поруч з ім'ям потрібну і важливу інформацію, вимоги, конфліктні ситуації і що до них призвело. Повірте, для кожного клієнта важлива його особиста тема. У деяких це буде здоров'я собачки, у іншого клієнта – ставлення до коханої людини, а у третього – скільки гуртків на даний момент відвідують його діти. Саме тому в нотатках до клієнта варто записати імена чоловіка, дружини, дітей, собак тощо, часті вимоги та конфліктні ситуації. Повірте, якщо ви поставите запитання, наприклад, про те, як клієнт переживає дистанційне навчання дитини, і тут його ім'я, під час війни або нової хвилі пандемії, то він тільки зрадіє цьому питанню, подумавши, що якщо адміністратор пам'ятає імена, то він, цей клієнт, важливий. Ви ж знаєте, як приємно знати, що про тебе пам'ятають і на тебе чекають. Важливо! Зверніть увагу і не забувайте вказувати в карті клієнтів їхнє прізвище. Повірте, це важливо, щоб надалі не плутати 20 Юль чи 10 Оль між собою. Ще один важливий момент. У жодному разі не вказуйте в карті клієнта прізвиська, якими ви іноді описуєте його. Найчастіше вони образливі, і рано чи пізно клієнт дізнається про них. Якось у нас була така ситуація. Обслуговувалась клієнтка повна за своєю комплекцією. Адміністратор дозволив собі записати її як Колобок Анна Сергіївна. Адміністратор іншої зміни не розібралася, що Колобок – це не прізвище, і випадково показала клієнтці її бронювання у книзі записів. Було неприємно та соромно. Пишу і досі соромно. Не повторюйте цих помилок. Це може дуже дорого коштувати вашому керівнику. І тут йдеться не лише про гроші. Усмішка під час зустрічі та телефонної розмови.
Наша пісня гарна і нова. Починаймо її знову. Дуже важливо зустрічати всіх клієнтів, а також майстрів, які заходять у салон з усмішкою, і теж усміхатися під час телефонної розмови. Так, не вірите? Проведіть такий експеримент. Спробуйте записати свій голос, коли ви посміхаєтеся, а потім промовте ті ж самі слова вже без усмішки. Ви почуєте різницю. Вона колосальна. Навіть по телефону адміністратор буде здаватися дуже привітним, і клієнт морально це відчує і зрозуміє, що його телефонний дзвінок дуже важливий. Справді, усмішки творять дива. Мої куми якось підшукували собі нове просторе житло. Вони оглядали квартири в десятках ЖК, але купили саме там, де менеджер від забудовника зустрічала завжди з усмішкою. Кожну розмову починала з радісного вітання. Ще раз повторю, усмішки важливі, не бійтеся усміхатися. Керівник завжди може на вас сподіватися. Часто персонал салону думає, що якщо директор не перебуває на робочому місці, він нічого не робить. Насправді керівник виконує важливі функції, такі як пошук і мотивація співробітників, створення та впровадження стандартів обслуговування, покращення та оптимізація роботи всього колективу, а також бізнесу в цілому, впровадження нових послуг, прорахунок вартості та можливих сезонних акцій, привабливий маркетинг для нових та постійних клієнтів, відвідування різних заходів для підвищення кваліфікації та багато іншого. У зв'язку з величезним функціоналом директору необхідно іноді відпочивати. Коли директор перебуває за кордоном, він має бути впевнений, що в салоні залишився адміністратор, якому можна довіряти на всі 100%. На моїй пам'яті були різні ситуації, і чомусь вони відбувалися саме тоді, коли я була дуже далеко. Зараз можу сказати, що мені дуже пощастило з адміністраторами. Вони завжди були на зв'язку та знали, що робити навіть у екстрених ситуаціях, за що я їм досі безмежно вдячна. Ви дотримуєтеся правила конфіденційності. Дуже важливо, щоб адміністратор дотримувався правила конфіденційності. Навіть якщо з вами не підписали документи щодо нерозголошення інформації, то всі сподіваються і вірять, що слово «честь» не є для вас чужим. Є такі нюанси, які не можна розголошувати. Ви ніколи не знатимете, хто сидить перед вами, звідки ця людина прийшла і з якою метою може ставити свої каверзні питання. Запам'ятайте, так само, як ви не хочете, щоб про вас пліткували, так само клієнти, керівник, члени колективу не хочуть, щоб під час відсутності їх обговорювали. Я вам щиро раджу не обговорювати ваших клієнтів ні з ким, ні з вашим чоловіком, ні з друзями, ні з колегами.
Така інформація може йти далі, оскільки ви не зможете цього проконтролювати. І якщо хоча б один клієнт почує, як обговорюють іншу людину, яка відвідувала салон, то він зрозуміє, що так само за годинку-півтори можуть обговорювати його. Такий клієнт із ймовірністю в 99% більше ніколи не зайде у ваш салон. Ви прийшли працювати, а не створювати службові романи. Цій темі присвячений цілий розділ номер 5 у книжці. Ви не проситимете майстра обслуговувати вас у свій робочий час, навіть швидко, навіть якщо, клієнтів вже немає. Упевнена, що після цих слів хтось почне обурюватися. Чому? Пояснюю. Вам би було приємно, що коли ви прийдете, наприклад, у Макдональдс, касир однією рукою пробиватиме вам рахунок, а другою триматиме бігмак, періодично підносячи його до рота і відкушуючи апетитні шматочки. Так чому тоді в салоні краси можна мити голову, укладати волосся або підпилювати нігті? Тому що, це ж салон краси? Найчастіший вигук, який чують директори салонів після пред'явлення претензії. Навіть якщо в салоні краси нікого немає, порожній запис на весь день, хтось скасував або переніс візит, ви ніколи не дізнаєтесь, чи не зайде до вас у салон випадковий відвідувач, який, можливо, хоче стати вашим постійним клієнтом. Якось я зустріла в салоні краси, не моєму, безрадісного адміністратора, яка була з рушником на голові. Було помітно, що я перервала людині процес перетворення брудної голови на чисту. Другим ударом стало для мене питання: а ви до кого? А ви є в записі? На цей момент я зрозуміла, що адміністратор не підготувався до свого робочого дня двічі. Запам'ятайте, ніколи-ніколи не ставте цього питання клієнту. По-перше, у вас перед очима має бути запис на день. А по-друге, клієнти без запису приходять у салон ні до кого, а на стрижку, манікюр тощо. Навіть якщо ви забули ім'я клієнта або послугу, на яку він записався, увімкніть своє почуття гумору або просто визнайте свою помилку. Вибачте, важкий день, ранній підйом, пізній вечір, постійні повітряні тривоги. Я дуже рада вас бачити. Уточніть, будь ласка, на яку послугу ви записувалися? А якщо ще поставити це питання з усмішкою, то успіх у вирішенні проблеми гарантований. Співрозмовник відчує, що ви зізнаєтеся йому у своїй помилці, а чесність завжди підкуповує. Наведу ще один приклад з моєї практики. Якось я прийшла в салон краси як клієнт, але з директором салону нас пов'язували дружні стосунки. Мене не тільки здивувало, я була вражена, що адміністратор салону зайшла до кабінету, де обслуговувалась клієнтка, і почала підпилювати собі нігті. На моє німе запитання я отримала кумедну відповідь. То що тут такого? Клієнтка все одно мене не побачить, бо вона сидить із заплющеними очима. А відкрити їх не може, там все пофарбовано.
Здавалося б, ситуація абсурдна, але те, що сталося далі, просто розмазало мене і мій здоровий глузд по підлозі. Клієнтка закінчила свої процедури і вийшла в зону рецепції для безготівкової оплати в той момент, поки адміністратор залишилася в кабінеті і стала покривати нігті лаком. Виявилося, що ніхто, крім адміністратора, який не бажав розлучатися зі своїми прекрасними свіжофарбованими нігтями, не вмів користуватися терміналом. Ну, я зрозуміла, що моя хвилина слави прийшла. Я у фользі для фарбування волосся випливла під здивовані погляди на сцену, стійку адміністратора, і як Прометей, який приніс людям вогонь, вирішила складну проблему салону. Прийняла безготівковий рахунок за терміналом. Що було далі, промовчимо. Звичайно, директор про все дізнався і був дуже здивований. І, що головне, невідомо, чого ще директорові ніколи не судилося дізнатися на словах. Але він точно відчув це на прибутку. Не робіть так. До речі, коли я написала ці слова, мені спало на думку, що подібні історії могли траплятися у власному салоні за моєї відсутності. Ой, лишенько! Саме у такі моменти треба повертати себе на землю і бути у ресурсі, у моменті і у потоці. Згадайте смішні картинки, які ходять зараз соцмережами. Керівник очікує, що ви приходите вчасно у свій робочий день. Так, поняття затори, проспав, а особливо повітряні тривоги ніхто не скасовував. Але є такий тип людей, які вважають, що прийти на роботу вчасно – це вибір для слабаків. Що на таких зірок, як вони, можна й почекати. Це, звичайно, до певного часу. Не всі і не завжди готові прощати подібне. Особливо, якщо ваш керівник виявиться педантом, який сам ніколи в житті не спізнюється. Та і зірок поважає лише ті, що світять уночі. Часто така банальна річ, як постійні запізнення на 5-10 хвилин, може призвести до звільнення. Це як про ту склянку з водою. Начебто капає туди лише 5 крапель води на день, але вже за місяць-півтора вода починає з неї виливатися. Те саме відбувається і з терпінням керівників. Адміністратор повинен бути на робочому місці за 10-15 хвилин до відкриття салону, щоб мати можливість підготуватися до робочого дня. Про інші обов'язки я згадаю у скороченій формі. Ви обдзвонюєте всіх клієнтів, створюєте запис, надсилаєте нагадування. Відповідаєте по телефону ввічливо, дотримуючись етикету, пропонуєте інші послуги, інформуєте про рекламні акції салону. Розмовляєте з клієнтом завжди на «ви», дотримуєтеся субординації. Пропонуєте чай, каву.
Ви підтримуєте дрес-код, встановлений у салоні. Ведете облік і розрахунок клієнтів, каса. Заносите всі фінансові показники у звітність. Заповнюєте CRM в міру того, як надходить інформація. Не проводите робочий час у соціальних мережах. Ведете запис рівномірно по майстрам для балансу зарплати. Дотримуєтеся нейтралітету у спілкуванні з майстрами. Забираєте та миєте посуд після клієнта. Забезпечуєте чистоту та порядок у приміщеннях салону краси та на прилеглій території. Не входите у змову з майстрами і не приховуєте від власника справжніх доходів салону. Інформуєте керівництво салону про наявні недоліки в обслуговуванні клієнтів, вживаєте заходів щодо їх ліквідації. За потреби розважаєте дітей-відвідувачів. Ведете облік списаних матеріалів та складаєте список закупівель. Якщо виявлено прострочений матеріал, здаєте директору для списання та за необхідності повідомляєте про купівлю нового. Умієте перевести розмову, якщо кимось торкається заборонена тема – політика, здоров'я, релігія, особисте життя працівників салону. Щоб уникнути конфліктних ситуацій з клієнтом, усі розмови слід проводити біля стійки адміністратора. Якщо клієнт знаходиться далеко, ввічливо запрошуєте пройти до стійки. При неадекватній поведінці клієнта викликаєте поліцію чи службу охорони. Наприкінці робочого дня у вас збігається сума у касі з показниками CRM. Ви розміщуєте пости, фотографуєте роботи майстрів, підбираєте персонал, розміщуєте вакансії. Передаєте кореспонденцію, що надійшла директору. Здійснюєте контроль за збереженням матеріальних цінностей. Ви вмієте та встигаєте робити все це і навіть більше. І в цьому моменті мені дійсно хочеться вигукнути: «Мамо люба, ви святі люди! Пам'ятайте, що ви безцінні!» Адміністратор покриває тил на всіх фронтах салону. За сьогоднішніх обставин люди точно розуміють значення цих слів. Це він дзвонить майстрам і уточнює, в яких пробках і скільки їм ще стояти. Це він червоніє і біліє, коли клієнт вже тут як тут, а майстер ще там як там. Приносить четверту чашку кави, підкладає новий журнал, влаштовує танці з бубном, пропонує безкоштовну послугу у подарунок. Потім той самий адміністратор показує, де раки зимують майстру, щоб ситуація не повторилася завтра і не потрібно було вивчати нові танці та полірувати бубон.